Доброго ранку, малята! Вітаю вас на занятті з ознайомленням з соціумом.
Ми хочемо діткам усім розповісти, для чого машинки між нами живуть. Як працюють ті машинки, мають добре ремесло. Помагають вони людям, щоби легше їм було. Їдуть, їдуть на роботу, вирушають зранку в путь. Їдуть, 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 лиш моторчики гудуть.
Малята, про що розповіла нам пісенька? Так, про машини. Правильно. І це не випадково. Адже сьогодні ми з вами будемо знайомитися також із машинами, причому з непростими, а з такими, які називаються спеціальний транспорт. Отже, в країні транспорту, де дуже багато різних автобусів та вантажівок, мотоциклів та автомобілів, жили собі спеціальні машини. Одного разу ці автомобілі зібралися разом і стали з'ясовувати, хто з них найважливіший. Мабуть, найважливіша я, сказала пожежна машина. Я гашу вогонь там, де він завдає людям біди. Наприклад, якщо горить якийсь будинок чи квартира, якщо полум'я нищить споруду та майно або загрожує життю людей, які випадково опинилися у вогні, я, пожежна машина, одразу мчу туди. Бачите, я й сама яскраво червона, як полум'я, тільки збоку смужка біленька. А загасити вогонь я можу водою, якою наповнений мій кузов, цистерна. Крім того, я вожу з собою драбину, щоб по ній пожежники-рятувальники могли дістатися нагору, якщо вогонь спалахнув десь на високих поверхах.
Я також дуже важлива, зауважила інша машина, яку звали швидка медична допомога. Я медична, адже на мені їздять медики, тобто лікарі. Я швидка допомога, поспішаю до хворих, щоб надати їм негайну лікарську допомогу вдома або терміново відвести до лікарні, якщо це потрібно. Упізнати мене дуже просто. Я пофарбована в білий колір, а спереду маю червоний хрест. Але ж і я теж важливий автомобіль, втрутилася в розмову машина дорожньо-патрульної служби. Я авто патрульної служби. Збоку я маю синю-жовту смужку кольорів державного прапора. Їздить на мені поліція. Усі знають, що уважні поліцейські стежать за порядком на дорозі, щоб ніхто не порушав правила руху, щоб не сталося аварії, дорожньо-транспортної пригоди. Адже такі випадки дуже небезпечні, у них можуть травмуватись або навіть загинути люди. Та довго машини спецтранспорту не сперечалися, адже вони були дуже кмітливими і розуміли, у кожної з них своя важлива робота. У пожежної гасити вогонь та рятувати людей під час пожежі. У швидкої допомоги терміново допомагати тяжкохворим і відвозити їх до лікарні. А в машини ДАІ пильнувати, щоб на дорозі не сталося лиха. І тому машини спецтранспорту несуть свою службу завжди вдень і вночі. А ще всі ці автомобілі об'єднані спеціальними світловими сигналами, блимавками, прикріпленими на даху та звуковою сигналізацією. Якщо авто спецтранспорту поспішає на виклик, на допомогу, на його даху блимає світло і лунає пронизливий звук сирени.
Малята, про який транспорт розповіла вам ця казочка? Так, про спецтранспорт. Давайте разом назвемо ці машини. Пожежна машина, швидка допомога, патрульна машина. Пропоную вам пограти у гру, яка називається «Про який транспорт йдеться». Слухайте уважно та відповідайте. Ця машина яскраво червоного кольору із білою смужкою збоку. Вона має кузов у вигляді цистерни, куди заливають воду. А ще ця машина возить із собою довгу металеву драбину. Яка це машина? Так, це пожежна машина. Молодці! Слухайте уважно далі. Це білий автомобіль. Збоку має червоні смуги, а спереду в нього намальований червоний хрест. У цій машині їздять лікарі в білих халатах. Яка це машина? Так, це швидка допомога. Молодці! Слухайте далі. Ця машина має збоку синьо-жовту смужку і стежить за порядком на дорозі. Яка це машина? Так, це поліцейська машина. Молодці! Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. До наступного заняття. До побачення!